Площа даної квартири п'ятдесят квадратних метрів. За рахунок того, що в вхідній зоні у нас є вікно, дану стіну можна прибрати, розширити і створити дві повноцінні кімнати. Санвузол, і проходимо до кухні. Кухня також з вільним плануванням, прибирати дану стіну, розширювати від мінімалізму до лофту, все для вашого натхнення. Балкон з неймовірним виглядом на місто. Ви просто подивіться на цю красу. До речі, в даному будинку, бачите, він не облицьований. В мене є дуже гарна пропозиція сорок три і чотири квадратних метрів. тридцять три тисячі доларів. Дуже гарна пропозиція. Чому так? Тому що введення в експлуатацію планується в четвертому кварталі двадцять п'ятого року. Це житловий комплекс «Атлант» в Коцюбинському. Він надійний, він будується, він продовжує будуватися навіть на сьогоднішній день. Там немає пропозицій від забудовника. Чому? Тому що люди довіряють, інвестують, і це як е, гарний такий капіталізаційний район, який дійсно зростає. Тому пишіть в особисті, покажу, розкажу і будемо зустрічатися, обговорювати. І я думаю, що дійсно от дане саме планування п'ятдесят квадратних метрів, воно унікальне. Їх а, буквально там пару пропозицій на сьогоднішній день, тому...